Chernivtsi стали одними із перших міст, де організатори планують прокласти таку стежку, бо, кажуть, між Чернівцями та Кримом існує тісний зв'язок.
Підтримують це прості українці. Тобто зараз у нас триває кампанія порядку 340 осіб всі свої власні ресурси.
До того ж, зараз на території міста проживає близько 300 переселенців з Криму.
Тому що насправді і в основу проекту лягли роботи відомого кримсько-татарського кераміста Рустема Скібіна. Ви їх бачите в мене за спиною, і такі листівки, можливо, у вас теж є. Це його роботи.
Стежка у Чернівцях відрізнятиметься від символічних доріжок у інших містах.
І таким чином знайшли в Києві близько кажанів, які лися на Київську Троєщину.
Тут її планують намалювати. Втілювати у життя ідею, розроблену спільно із митцем Рустемом Скібіним, у Чернівцях запросять львівського художника, номінанта премії «Пінчук арт-центру» Андрія Хіра.
Тут ми вирішили запросити до співпраці відомого українського художника Андрія Хіра. Чому саме його? Тому що він дуже багато і цікаво опрацьовує карпатську міфологію і традицію, а Карпати видно тут з вікон, які ми опинилися в Чернівцях.
Міська влада цей проект підтримує і сподівається, що він посприяє розвитку міста і зробить його цікавішим для жителів та туристів.
І, власне, вчора цілий день Женя теж зможе відповісти. Тепер, можливо,
Ініціатива саме в рамках такого проєкту «Стежка» – це ще одне наше досягнення мистецького життя міста Чернівців, тому що урбаністика має виглядати в різних способах, благоустрій міста може бути виглядати по-різному. І саме мистецькі заходи в цьому нам, сподіваємося, допоможуть найбільше.
Такий проект стартує в іще двох містах України – Вінниці та Києві. Де саме проходитиме стежка в Чернівцях, організатори іще не вирішили. Наразі вони лише припускають, що намалюють її на площі Пресвятої Марії на стіні під Турецьким мостом. Побачити її можна буде уже наприкінці серпня. Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.